Я би почала з аудиту усієї діяльності Львівської політехніки, і оскільки я представляю комп'ютерні науки, то в першу чергу це є диджиталізація основних бізнес-процесів і документообігу Львівської політехніки. Третє – це є створення додаткових можливостей для студентів знайти роботу шляхом розроблення такого порталу типу LinkedIn, як для айтівців, де студентам допомагають шукати першу роботу, допомагають написати правильно сі ві, резюме і таким чином знову ж таки рекламують Львівську політехніку. У Львівській політехніці є змога заключати контракти на різний термін, це може бути і рік, і п'ятирічний контракт, оскільки ми зараз всі перебуваємо в стані такого психологічного тиску через війну, через усі інші несприятливі обставини, то, на мою думку, важливим є дати, власне, забезпечити викладачам змогу почувати себе безпечніше. І таке, таке безпечне почуття може, власне, відбуватися за, за рахунок довготривалих контрактів. Щодо зарплат політехніків, вони регулюються тарифною сіткою. Починається заробітна плата мінімальна від, від восьми тисяч, залежно від посади, від, від років вислуги, від наявності вченого звання з наукового ступеню. Такі зарплати для викладачів можуть бути в районі п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч. Окрім того, Львівська політехніка також має систему надбавок і преміювання, і викладачі, які показали хороші результати в навчальній роботі чи науковій роботі, також мають змогу отримати преміювання за своїми результатами. Станом на зараз Львівська політехніка отримує найбільше фінансування серед всіх університетів України. Це приблизно два і один мільярди. Але без сумніву, для того, щоб тримати таку величезну інфраструктуру, яка є Львівській політехніці, це і корпуси, і гуртожитки, і бази відпочинку, цих грошей недостатньо. І окрім того, усі кошти Львівської політехніки, тим не менше, є, належать до казначейства, і певні розпорядження тими коштами також є не миттєвими, так як би хотілося Львівській політехніці. Гуртожитки – це таке доволі тонке місце. Не усі гуртожитки відремонтовані, хоча, наприклад, зараз триває реконструкція гуртожитку номер три. Для відновлення гуртожитків і приведення їх до належного вигляду також планується залучати партнерів.